Дякую, Володимир, за нагадування, нагадування жертви, яка була заплачена за нас. Кожного місяця ми робимо цей спомин, спомин, як наказав нам робити це Ісус Христос. Нагадаю, ці рядки, ми з вами порозмірковуємо над ними буквально пару хвилин, а потім у нас буде загальна молитва. Луки, двадцять другий розділ, з чотирнадцятого вірша. І коли настав час, він сів при столі, і апостоли з ним. І він сказав їм: я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві. Взявши чашу, віддавши подяку, він сказав: візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу по вечері, кажучи, це чаша новий заповіт в моїй крові, яка за вас проливається. Вже ми бачимо в цьому тексті, як Ісус Христос дає одне повеління, дає один заповіт. Це робіть на спомин про мене. Що таке хліболамання? Що таке вечеря Господня? Перш за все, це не святкування або не поминальний день. Ми не згадуємо Христа, Його смерть, просто розуміючи, що Він помер, нам Його шкода, згадуємо, не тільки згадуємо Його страждання, це щось інше. Перш за все, спомин або цей наказ, це робіть на спомин про мене, це зустріч. Це зустріч з особою Ісусом Христом. Христос не помер, Він воскрес. Він сьогодні продовжує жити. Він сьогодні продовжує спасати. Зустріч з Христом – це зустріч з тим, хто заплатив велику ціну. Це особиста зустріч кожної людини, хто повірив у нього. Ідучи на цей, в цей день, в неділю до церкви, можливо, хтось згадав, що сьогодні хліболамання, можливо, хтось не згадав, але навіть тут, знаходячись, ми не знаходимося на концерті, коли слухаємо, як співають пісні, ми беремо в цьому участь.
Ми зустрічаємося з розп'ятою особою, ми зустрічаємося з воскреслою особою. В молитвах наших, коли ми стаємо, схиляємо наші коліна, ми згадуємо. Ми робимо, ми згадуємо, ми робимо цей спомин не про померлого. Ми робимо цей спомин про воскреслого. Ми робимо цей спомин про особу. Давайте нагадаємо, якою була ця особа. Перш за все, ми згадуємо, що Христос, так як і ми, він, він був людиною. Він радів, коли він бачив радісні моменти. Він плакав, коли сумував, коли помирали близькі і друзі. Він страждав, він був суровий з тими, хто робив гріх. Він пережив всі ті емоції, які, які сьогодні ми переживаємо. Він був випробовуваний у всьому, та не згрішив. Він страдник, знайомий з хворобами. Ось з ким ми зустрічаємось. Ми зустрічаємося з особою, коли приймаємо участь в хліболаманні, коли робимо це раз в місяць і згадуємо особу. По-друге, ми зустрічаємося з тим, про кого говорили пророки, кого чекав Адам і Єва, кому обіцяно було Авраамові. Ми чекаємо того, про кого говорив Мойсей, що після мене прийде кращий пророк. Ми чекаємо царя, якого було обіцяно Давидові, коли сказано, що не відійде тепер престол від твого коліна. Ми згадуємо того юнака або того агнця, про якого писав Ісаїя, що ось отрок мій, або ось мій юнак, який буде страждати за вас. Ми згадуємо того обіцяного великого Месію, про якого говорили всі пророки і чекали його. І він прийшов. Ось кого ми згадуємо. Ось про кого ми думаємо. Ми згадуємо і ми зустрічаємося з особою Ісусом Христом. Того, хто колись знайшов нас на наших гріховних шляхах. Ми згадуємо нашого порадника, ми згадуємо нашого друга, ми згадуємо того, до кого можна прийти і просто плакати перед ним. Ми згадуємо особу. Хліболамання – це зустріч з особою. По-друге, що важливо відмітити в хліболаманні, крім того, що це зустріч з особою, з нашим Спасителем, хліболамання – це, це свято.
Якби це були похорони, якби це було згадування тільки дня смерті Ісуса Христа, ми б, ми б відмічали цей день не в неділю. Ми б відмічали це в п'ятницю, саме в п'ятницю Він помер. Але рання церква розуміла, що це свято, тому вона відзначає його в неділю, в день, коли Він воскрес. В цей день ми по-особливому одягаємося, ми приходимо сюди в вишуканих вбраннях, вбраннях свята. Ми нагадуємо собі, що Він не, не залишився там бути в могилі. Ми святкуємо це. Зараз давайте ми встанемо на наші коліна, на наші ноги і в молитвах зустрінемося з особою. Знову нагадаємо собі час, коли, коли Він до нас звернувся. Можливо, для когось це буде час, коли Він востаннє говорив до нього. Можливо, це буде для когось нагадуванням, що Господь, Він сьогодні продовжує бути з нами.